Давайте сьогодні спробуємо налаштувати відеоконференцію для обраного класу як вчитель. Для себе я визначив найефективніший спосіб організації дистанційного навчання. В Google документах я створив ось такий документ, де є клас, це інструкція для учнів, тобто є невеличка інструкція і, відповідно, код для учнів. Для безпеки я працюю в режимі інкогніто. Натискаємо у верхньому правому куті три крапочки і вибираємо нове анонімне вікно. Як ви бачите, у нас режим анонімного перегляду. Далі переходжу на сервіс Meet. Натискаю «Увійти». Ввожу свій корпоративний аккаунт. Ввожу свій пароль. Далі натискаю «Приєднатися до зустрічі» чи «Почати власну». Тобто зараз я створюю відеоконференцію для певного класу. Натискаємо «Приєднатися до зустрічі» чи «Почати власну». Натискаємо «Продовжити». Мікрофон та камеру я відключаю, тому що мені потрібен тільки ось цей код. Виділяю код конференції, копіюю. Переходжу у наш підготовлений документ. Наприклад, я створюю відеоконференцію для п'ятого А класу. Виділяю код і натискаю контрол В «Вставити». Як ви бачите, код вставився із форматуванням стилю ось таким. Давайте ми натиснемо плюс, створимо нову вкладку, вставимо код сюди і ще раз його звідси скопіюємо. Виділив, скопіювати. Переходимо в наш документ, відміняємо дію. Тепер виділяємо ще раз і контрол В вставляємо. Як ви бачите, код вставився із форматуванням, який нам потрібно використати. Тепер я роблю скріншот ось цієї невеличкої інструкції з першого по десятий пункт і висилаю для учнів п'ятого А класу, щоб вони приєдналися до відеоконференції за ось цим кодом. У Viber повідомлення для класного керівника п'ятого А класу виглядає таким чином. Скріншот невеличкої інструкції з кодом. Далі і невеличка інструкція, яку також класний керівник відсилає для учнів, як підключитись до онлайн-уроків, відеоінструкція, як підключатися з браузера Google Chrome і, відповідно, посилання на відеоурок, і відеоінструкція, як правильно підключитися зі смартфону чи планшета до онлайн-уроку. Ось такі. Можете натиснути на паузу і перебрати ось це невеличке повідомлення. Звертайте увагу на великі і маленькі літери у скороченому посиланні Bitly. І, відповідно, можете також використати такий формат повідомлення. Тобто це є мої відеоуроки, як правильно підключитися учням.